На сьогоднішній день бронхіальна астма є одним із найпоширеніших захворювань серед таких як серцево-судинні захворювання, онкопатологія і бронхіальна астма в тому ж числі. У світі хворіють від 5 до 10% населення. Ну, це залежить від місцевості, де мешкає людина, від екології, в якій вона мешкає, оточуючого середовища і способу життя.
Бронхіальна астма – хронічне запальне захворювання дихальних шляхів. Пульмонолог зазначає, нині виявляють одного з 10 хворих. Інші не проходять лікування, бо просто не знають про свій діагноз.
Сімейний лікар раз на рік має поспілкуватись з людиною, виявити, які в нього є проблеми, обстежити і встановити відповідний діагноз, будь то гіпертонія, будь то бронхіальна астма, ну, будь-яке захворювання, яке в людини є. І призначити відповідне лікування. Якщо виникають якісь проблеми з хворим у сімейного лікаря, він направляє до спеціаліста. Основна скарга хворого з бронхіальною астмою будь-якої легкого ступені, середньої ступені важкості, важкого, є утруднене дихання.
А ще про наявність проблеми можуть свідчити хрипи при диханні.
При бронхіальній астмі ці хрипи хворий чує сам. Він не задихається, але в нього є хрипи, а хрипи – це вже звуження дихальних шляхів. Тобто це це бронхоспазм, але не виражений. Тоді, коли дитина росте, десь 14, 15, 16 років пубертатний період наступає, гормональний фон підвищується, і ці симптоми можуть зникати. І можуть зникати надовго. І якась провокація в 30, в 40 років, чи є то вірусна інфекція, чи будь-яка інфекція, чи в сім'ю купили якусь тваринку для дитини, да, кролики, собачки, кошечки. І доросла людина, в якої начебто не було бронхіальної астми, в неї з'являються симптоми.
У багатьох випадках астма може бути спадковим захворюванням. Повністю вилікувати її неможливо. Та ефективні методи боротьби в арсеналі медиків є.
Є зараз дуже велика кількість різних препаратів, які ефективно лікують бронхіальну астму. І людина, яка хворіє бронхіальною астмою, при умові, що вона користується Відповідною дозою відповідних препаратів, які визначає лікар, будь то сімейний лікар або спеціаліст, вона майже ну, не відчуває цю хворобу. Але зараз є препарати безпечні, ефективні, місцевої дії, які не всмоктуються в кров, які не потрапляють в шлунок, не визивають системної дії.
Зміна клімату не завжди ефективна при бронхіальній астмі, кажуть лікарі.
Це гетерогенне захворювання, і викликати бронхіальну астму може не тільки алерген, якийсь там пилок, вовна тварин або якась пищева алергія. Це не тільки алергічне захворювання, а от хімічні подразники, от у нас в Кривому Розі ми бачимо, чим ми дихаємо, да? Це теж подразники дихальних шляхів, які можуть викликати напади ядухи. Побутова хімія, інфекційні захворювання можуть приводити до розвитку.
Якщо бронхіальна астма виявлена вчасно і призначене адекватне лікування, хвороба не прогресує, каже пульмонолог, і дає поради для тих, хто має проблеми із диханням.
Звернутися до сімейного лікаря, зробити функцію дихання і зрозуміти, у мене задишка пов'язана з органами дихання. Вона проявляється більше вночі, при фізичному навантаженні. Профілактики як такової, ну, не існує. Якщо вже виявлена бронхіальна астма, ну, це вологе прибирання квартири, не можна, щоб були коврові покриття. І профілактика вірусних інфекцій. І вважається, що хворим не можна вакцинуватися. Це невірно. Хворим треба вакцинуватися.
Фахівці наголошують, лікування бронхіальної астми має бути безперервним.
В нас існує програма «Доступні ліки». Хворі отримують препарати за рецептом від сімейного лікаря в аптеці безкоштовно. Він виписує електронний рецепт на 3 місяці.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.